Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic раді вітати вас і запрошуємо до нашого чемпіонського переможного ефіру, де ми говоримо про медальні здобутки наших і паралімпійців, і дефлімпійців. Звісно, з великою дякою, шаною захисникам та захисницям України. Слава Збройним силам України за те, що вони нас оберігають, за те, що вони захищають нашу державу і наближають такий омріяний для всіх День перемоги. Ну що ж, сьогодні ми будемо говорити про здобутки легкоатлетичної збірної серед наших спортсменів з порушенням розумового та фізичного розвитку. У Франції відбулися змагання, які мають назву «Глобальні ігри». Дійсно, назва тільки засвідчує весь престиж і велику ціну цих змагань і нагород, які вдалося за 4 змагальних дні здобути українській збірній, а це 25 медалей. Серед них 12 золотих, 7 срібних та 6 бронзових. Результат просто зразковий, надзвичайний і, звісно, ці обличчя ви маєте знати і ці імена і прізвища маєте пам'ятати. А тому не будемо відкладати в далекий ящик наше знайомство з ним. І прямісінько зараз ви все побачите і почуєте в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Національні команди з легкої атлетики та тенісу настільного успішно виступили на глобальних іграх серед спортсменів з порушеннями розумового і фізичного розвитку у французькому місті Віші. У перший же змагальний день серед 11 представників української команди троє взяли медалі. Антон Комаровський став чемпіоном з бігу на 3000 метрів. Людмила Даніліна завоювала бронзу у бігові на 1500 метрів, а Ольга Зазуліна – бронзу у потрійному стрибку.
Для мене це перше міжнародне змагання, мій перший міжнародний дебют. І я прагну зробити так, щоб я показав свою здатність, щоб ми були найкращі. У мене є файні тренера і хочу сказати своїм тренерам Алла Миколаївна та Олег Євгенійович, дякую тим, що ви в мене є, і зробимо так, щоб ми були кращих серед кращих. Я щиро вас люблю.
Змагання об'єднали атлетів з різним рівнем досвіду, адже ці змагання планувалися тренерським штабом як трамплін для новокласифікованих і можливість розпочати боротьбу за паралімпійські ліцензії.
Так, я приїхав сюди дивитися на ці змагання в першу чергу через призму, які спортсмени можуть через рік, два, а може навіть і в цьому році попасти в основний склад паралімпійської збірної, щоб вони виступили на паралімпійському чемпіонату, який відбудеться в липні в Парижі, і на Паралімпійських іграх в Парижі. Тобто це, будемо казати так, один із етапів відбору на Паралімпійські ігри, якщо брати, узагальнювати ціль.
Тобто мене цікавить навіть не кількість медалей, скільки буде, а їхня якість. Тому що можна привезти 10 золотих медалей, але жодний з цих спортсменів не попаде на Паралімпійські ігри. А може бути так, що він тут займе друге місце, поїде на Паралімпійські ігри і на Паралімпійських іграх займе друге місце.
Щодня українські легкоатлети здобували медалі. Впродовж другого змагального дня українці завоювали найбільшу кількість – 10 високих нагород. 9 спортсменам вдалося взяти 10 медалей, з яких 5 золотих, 2 срібних та 3 бронзові. Очікувані, але важливі медалі завоювали лідери команди, які наприкінці змагань були визнані найкращими спортсменами в своїх видах. Представник Черкащини Максим Коваль завоював 2 золоті медалі у штовханні ядра та метанні диску. Обидва результати стали світовими рекордами. Спортсменка з Дніпра Юлія Шуляр стала найкращою у бігу на 100 метрів. Спортсмени з Івано-Франківщини Василь та Михайло Біленки також стали золотими медалістами. Василь виграв у забігу на 400 метрів з бар'єрами, а Михайло взяв золото у багатоборстві. Полтавець Олександр Яровий цього разу здобув срібло у штовханні ядра. Другими українці стали і в змішаній естафеті 4 на 200 метрів. У складі команди змагалися Ольга Зазуляк, Юлія Шуляр, Михайло та Василь Біленки. Ще трійка спортсменів завершили змагання з бронзовими медалями. Вікторія Шпачинська стала третьою у штовханні ядра, Світлана Півень у метанні диску, а Ірина Кандиба у бігу на 5000 метрів.
Настрій взагалі дуже супер, дуже добрий, налаштована на дуже хороший результат. І, в принципі, все добре. Дуже задоволена, що приїхала зараз у такий тяжкий час для нашої країни. Глобальні ігри – це, як можна сказати, як Паралімпійські ігри, але деякі команди не приїжджають, можна сказати. Тому збирається весь світ і вся Європа, щоб змагатися суто на цих глобальних іграх. Очікую дуже на хороші результати. Зараз я дуже в хорошій формі, думаю, що результати будуть дуже хороші. А так буду бігти я буду бігти особисті види – це 100, 200 і 400, а командні види – це 4 по 100 естафета, 4 по 200 мікс естафета і 4 по 400 естафета.
Попереду на спортсменів чекали виклики завершального змагального дня, командні розряди та фінали у настільному тенісі. Але про це у наступному сюжеті каналу «Equalympic».
Наша збірна з легкої атлетики взагалі є найбільшою у великій паралімпійській українській родині. І, звісно, ми звикли так бачити, коли медалі просто десятками здобувають вони на чемпіонатах світу, Європи, на Паралімпійських іграх, але варто усвідомлювати і розуміти, що це величезний організм і процес роботи, який йде просто постійно. Звісно, підтягується молодь, а досвідчені чемпіони завершують кар'єру, і в таких умовах потрібно цей процес постійно підтримувати, контролювати. Тож колосальна робота, яка проводиться і Національним паралімпійським комітетом, і, безумовно, тренерським штабом на чолі з Андрієм Фатєєвим. Ось, власне, головний тренер Національної паралімпійської збірної з легкої атлетики Андрій Фатєєв зараз в нашому ефірі. Тож, пане Андрію, дуже раді вас вітати. По-перше, хочу подякувати за ваше служіння Україні і нашому спорту, а по-друге, привітати з черговим комплектом нагород, зокрема і на глобальних іграх, які відбувалися у Франції. Тож одразу хочу, по-перше, запитати, як ви і де перебуваєте зараз і ви, і наша збірна.
Добрий день. Я дякую за поздоровлення, але таки маленька корекція. Будемо казати так, легка атлетика – це не найбільша команда паралімпійська, найбільше – це плавання. Але легкоатлети, як кажуть, впевнено займають друге місце. Зараз я знаходжусь у місті Луцьку. Саме сьогодні тут закінчується чемпіонат країни з легкої атлетики. І спортсмени, можна сказати, останній свій виступ сьогодні був перед чемпіонатом світу, на який збірна вже відібралася, вже є склад збірної команди. І 30 числа, 30 червня тут у Луцьку буде невеличкий збір, де команда получить обладнання, екіпіровку. І 3 числа ми вже виїжджаємо на чемпіонат світу у Францію.
Ну що ж, Франція дійсно є знаковим місцем для не тільки нашої збірної, але й для всього світового спорту. Ось і глобальні ігри пройшли, буде чемпіонат світу. Там і, звісно, всі розуміють, що і літні Паралімпійські ігри в Парижі 2024, до якого тут лишається, ну, вже рукою, можна сказати, дотягнутися. Так, рік і наступного літа будемо вболівати за вас вже у Парижі. Ну, я думаю, що дійсно за чисельністю збірних можна сперечатися, але так само і за медалями. Ви самі колись рахували, скільки чемпіонів виховали? Мені здається, тут цифра може вже навіть не на десятки йти, а може навіть далеко-далеко і за сотню.
Ну, за сотню це забагато, але спортсменів достатньо много було вже і призери, і чемпіони, і Паралімпійських ігор, і Дефлімпійських ігор. Це, звичайно, змагання, цей чемпіонат світу, він буде проводитись саме у Парижі, на Паралімпійському стадіоні, де будуть проходити Паралімпійські ігри. Це, як кажуть, генеральна репетиція перед цими змаганнями. Тобто старт достатньо важливий, тим більше, що на цих змаганнях буде розігруватися ліцензії на участь у Паралімпіаді. Тобто свого роду тут будемо казати так, призові місця це вже не з першого по третє, а з першого по четверте, бо спортсмен, який займає четверте місце на чемпіонаті світу, він завойовує ліцензію для збірної команди на участь у Паралімпійських іграх наступному році. Тобто ми, як кажуть, брали у склад збірної команди спортсменів, які мають великі шанси бути у цій першій четвірці. А також то, що ви казали перед цим, що будемо казати так, одна з найбільших проблем, особливо в паралімпійській збірній, це оновлення составу. І веземо на ці змагання декілька зовсім юних молодих спортсменів 2004, 2006 року народження, які, може, ще і не будуть претендувати на дуже високі місця на цих змаганнях. Але це наше майбутнє, і я сподіваюся, що через 2-3 роки, також, як це було колись раніше, ці спортсмени будуть вже в основному складі збірної захищати честь нашої країни і боротися за медалі.
Справді, наша збірна з легкої атлетики ніколи собі не ставить, знаєте, за низьких планок, а тільки найвищих. Головне, що вдається їх підкорювати. Так само сталося і на глобальних іграх. Як взагалі оціните ці змагання, які теж відбувалися у Франції? Я знаю, що ваша підопічна Юлія Шуляр взагалі, можна сказати, серед всіх жінок стала найкращою спортсменкою в своєму виді спорту. Вона пробігла першою 100-метрівку і 200-метрівку. Ну а на загал, як можете підсумувати та який зробити аналіз? Звісно, аналіз за зачиненими дверима тренерський завжди відповідний, особливо, але от для нас, для вболівальників, для журналістів, що можете сказати у підсумку?
Ну, будемо казати так. Я спочатку ще рік назад не планував поїздку на ці глобальні ігри. Але з одного боку, як головний тренер загальної паралімпійської збірної, мене було цікаво подивитися, в якому стані знаходяться лідери збірної спортсменів саме всій нозології, які претендують на місце в паралімпійській збірній. Мені було цікаво подивитися, як вони виступають, на що вони спроможні найближчим часом виступати на цьому чемпіонаті світу, що я вже згадував у Парижі. Це перше, як кажуть, було таке для мене завдання, бо під час війни збірна України не мала жодного міжнародного старту, і вийшла така велика перерва, бо не проводились і національні чемпіонати країни в зв'язку з війною, і міжнародні. Тобто була така трошки картина, як кажуть, загадкова. З іншого боку, будемо казати так, Юля Шулер – це особиста спортсменка, яка тренується саме в мене, в нашій групі, в нашій команді. І вона була в доброму стані, і мені дуже хотілося поїхати, подивитися, як вона там буде виступати і як вона перенесе, ну, будемо сказати, надвантаження. То, що вона зробила на цих глобальних іграх, я думаю, жоден спортсмен зрозуміє, коли я розкажу, в яких видах вона виступала. Бо вона приймала участь в бігу на 100, 200, 400 метрів і бігла три естафети: 4 по 100, 4 по 200 мікс і 4 по 400. Тим більше, що біг на 100 метрів в три кола, 200 метрів, два кола, 400 метрів, два кола. Тобто вона на кожній дистанції бігла 2-3 рази. Тобто, <laughs> будемо казати так, треба було бути поруч, тримати, як кажуть, руку на пульсі і коригувати її дії, щоб вона встигала відновитися, щоб десь берегла сили і не намагалась з першого старту бігти дуже швидко, а, як кажуть, розумно розклала всі свої можливості на протязі всіх змагань. Воно так і виходило. Вона проходила у фінальні забіги на всіх дистанціях, не будучи лідером. Її результати були третіми, четвертими, другими, не найкращими. Але під час фінальних забігів вона доводила свою силу, свою перевагу і впевнено вигравала дистанції з високими результатами, які, я думаю, і серед здорових спортсменів вони будуть визивати повагу.
Дійсно, результати говорять самі за себе і вражає навіть, я впевнений, пересічних вболівальників, які не так часто, можливо, слідкують за легкою атлетикою, але розуміють, коли спортсменка виходить абсолютно на всі дистанції, який це виклик, який це тиск і фізично, і морально. І, безумовно, так само надзвичайно важко, як і для кожного українця, і для кожного спортсмена став початок повномасштабної війни, зухвалий напад Російської Федерації в лютому Минулого року, але ми навіть не можемо усвідомити, наскільки складно це для головного тренера збірної, так, ця відповідальність і ось керувати, направляти весь цей організм. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як вдалося от зберегти команду і, безумовно, її зібрати і ще й направити на те, щоб в цей останній перед паралімпійський рік вона показувала результати, вона готувалася, і ми могли сподіватися і очікувати, що там в Парижі вже наступного літа нам теж вдасться зібрати високі медалі.
Ну, <laughs> ви знаєте, тут є декілька факторів, які зіграли дуже велику роль. Найперше і найважливіше – це стійкість наших Збройних сил України, наших хлопців, які боронять нашу державу, які кладуть своє життя заради того, щоб в Україні продовжувалося мирне життя. Ми вдячні їм, як кажуть, на все майбутнє, бажаємо перемоги, бажаємо, щоб вони всі повернулися живими з фронту, щоб менше було проблем зі здоров'ям і так далі. Друге, Український центр «Інваспорт», він зрозумів той важкий стан, в якому ми знаходились, і завдяки тому, що Укрцентр своєчасно побудував чудову спортивну базу, яка знаходиться в Карпатах, західний центр, так називаємий, там постійно готується команда біатлоністів, лижників, і там проводили свої навчальні збори і збірна команда з легкої атлетики. Нам побудували шикарний стадіон, така незвичайна, мабуть, вона унікальна в своєму класі доріжка бігова. Такі, я думаю, що немає в світі. Бо коли приїхали туди здорові спортсмени, побачили цю доріжку, вони були у захваті і дуже їм сподобалось. Благодаря цій базі, благодаря тому, що «Інваспорт» пішов нам на зустріч і допомагав у проведенні навчально-тренувальних зборів саме там, ми змогли спортсменів забрати туди, лідерів збірної команди, і вони там проводили навчання, тому що та же Юлія Шулер, вона зараз проживає в Дніпрі, вона скаржилась, коли почалась війна, кожен день тривога, там колокол біля вікна її дому, вона по ночах не спить, а потім йти на тренування, ми розуміємо, що це неможливо, тим більше вона і переживає. І саме на цій базі було таке, як кажуть, тиша, тривог немає, літаків, шуму великого, все, тобто люди відпочивали від всієї цієї військової шуміхи і так далі. І вони відчували себе більш-менш фізично добре, тренувалися і якісно готувалися до майбутніх стартів. Ну і, звичайно, будемо казати, взагалі держава, вона виділяла кошти на підготовку спортсменів. І ми за це їм дуже вдячні. І навіть в цьому році, в зв'язку з тим, що у 22-му жодний спортсмен нашої збірної не виступав у змаганнях, то необхідно було для того, щоб прийняти участь у чемпіонаті світу, необхідно було кожному спортсмену виконати так називаємо кваліфікаційний норматив. Кваліфікаційний норматив можна виконувати лише тільки на міжнародних змаганнях, свого роду як гран-прі серед здорових, такі гран-прі проводяться і в паралімпійському спорті. Тобто кожен спортсмен повинен кожен рік виступати хоча б один раз на таких змаганнях такого рівня. Його результат фіксується, і на основанні цього результату його допускають або не допускають до чемпіонату світу. І для цього потрібно було вивести в цьому році майже 62 чоловіка на міжнародні змагання, вивозили в Дубай і вивозили в Італію, от, для того, щоб кожен спортсмен мав допуск до участі у чемпіонаті світу. Це теж дуже великі кошти, і ми дуже вдячні державі за те, що ці кошти знайшлися, і ми змогли з'їздити, виконати ці кваліфікаційні нормативи і тепер спокійно готуватися вже на заключній стадії до чемпіонату світу.
Пане Андрію, дякую за таку розлогу відповідь, яка дійсно нам дає можливість побачити так ось цю проекцію ззовні і зсередини того, як функціонує взагалі наші паралімпійські рухи, зокрема збірна з легкої атлетики. І от на фінал нашої розмови хочу нагадати нашим телеглядачам, що на цей паралімпійський цикл, ну навіть на два паралімпійських цикли припала і велика світова пандемія COVID-19, і війна, яка триває взагалі в Україні 9 років, з них 1,5 роки це повномасштабна велика війна. Ну і через ковід паралімпійський цикл, він скоротився з 4 до 3 років. Скажіть, будь ласка, на тлі цього, чи наскільки буде взагалі відрізнятися наша паралімпійська легкоатлетична збірна в Парижі від тієї, яку ми бачили в Токіо з одного боку, так? Ну а з іншого на цей сезон, які зараз основні плани, мета і акценти, знову ж таки пам'ятаючи і про чемпіонат світу, і про Париж 2024.
Ну, я можу сказати, що спочатку, що Цикл паралімпійський, він не сократився. Він не сократився, він навіть збільшився з 2016 по 2021 рік. І тому цей срок був набагато більше. А от тепер вже після Токіо він, наоборот, скорочується вже на 3 роки. Тому я можу сказати так, що виступ через 3 роки, він, ну, будемо більш динамічний. І в чому тут і складність, і разом з цим тут є і якісь плюси навіть. В зв'язку з тим, що спортсмени, коли виступають раз на 4 роки, то обично розраховують там на якесь відновлення, на переход до нових методів тренування, перевірку цих методів, які вони дають результати і так далі. Зараз це займає тільки 3 роки. Тобто весь цей цикл скорочується і, будемо казати так, у спортсмена вже немає такого часу великого, щоб щось переглянути в своїй методиці і в підготовці і так далі. І, на мій погляд, з урахуванням того, що в Токіо команда виступала достатньо впевнено, то це не завадить команді виступити і через 3 роки вдало. Тим більше сьогоднішні от старти на чемпіонаті країни і старти на глобальних іграх показали, що саме лідери збірної команди, вони в дуже хорошому стані і показують дуже високі результати. Так що я взагалі заздалегідь не люблю прогнозувати там, вдалий виступ, невдалий виступ, кількість медалей і так далі. Але мені, як кажуть, досвід підказує, що команда повинна виглядати достойно.
Дякуємо, пане Андрію. Андрій Фатєєв, головний тренер національної паралімпійської збірної України з легкої атлетики, був цієї миті в нашому ефірі. Безумовно, ми маємо слідкувати за виступами наших спортсменів, підтримувати їх, захоплюватись їхніми перемогами на тлі великого жаху, великої трагедії повномасштабної війни, яка відбувається в Україні. А тому тут тільки можна погодитись з паном Андрієм, що все це завдяки Збройним силам України, тому нам треба дякувати нашим хлопцям, захисникам та й дівчатам теж, тому що захисниць в нас теж дуже багато в Україні. Ну а ми можемо тільки констатувати той факт, як надихають всіх і митців, і пересічних людей, і, звісно, наших бійців ЗСУ, перемоги наших паралімпійців-легкоатлетів, як ще нещодавно і в наших ефірах ми Бачили змагання з чемпіонату з легкої атлетики чемпіонату України, який відбувався на тепер вже, на жаль, зруйнованому стадіоні в Бахмуті, який знищили російсько-терористичні війська, але українців не зупинити. Зараз чемпіонат України відбувається у Луцьку. Повірте, пройде певний час, ми відбудуємо наші арени, і в Бахмуті знову будуть відбуватися українські спортивні першості, та й не тільки в Бахмуті, в Донецьку, в Луганську, в українському Криму обов'язково, і в нашому Херсоні, і в Новій Каховці, і обов'язково все вдасться. Тому підтримуємо ЗСУ і єднаємося і в ефірі каналу Equalympic з нашим українським паралімпійським та дефлімпійським рухом. Ну а продовжувати будемо вже в наступних відео в ефірі каналу Equalympic.